Ми починаємо новий кулінарний виклик. Ви готові? То для кого ми готуємо?
Ой, бабусю, це найнебезпечніша лялька. Вона стріляє лазерами.
Шукаю ціль, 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 ціль зафіксовано. Удар.
Що? Ні. Це моя улюблена шапка.
Давайте почнемо виклик. Спочатку зробіть мені торт. Я чекатиму.
Ні. Це моя улюблена шапка. Гаразд. Давайте почнемо готувати. Ти вже щось придумав.
О, про що думати? Давайте почнемо збирати торт. Торт, крем і ще один торт. Потім ще крем і так далі. Це зовсім не складно, шеф. Давайте зробимо це разом. Що ти робиш?
Я віддавлюю медове желе на торт. Ходімо, шеф.
О, ні. О, зупинись. Не рухайся.
Я шукаю мету. Я шукаю мету. Ціль, ціль, зачекай. Ціль не виявлено.
Нарешті.
Я видавив желе, а тепер мені потрібен крем. Вирівнюємо торт кремом, і він має бути гладким і синім. Розподіляємо все лопаткою. Отак. Тепер ми додамо деталі. Беремо наші фігурки. Бабусю, подивись на ці красиві фігури, які я зробив з мастики. Не рухайся, лялька повернулася. Бабусю, будь обережна.
Ціль виявлено. Виявлено. Я стріляю.
Бабусю, біжи! О, ні! Це було потужно. На жаль, бабусин торт зіпсований. Як ти зможеш виправити це за такий короткий час?
Я знаю, що робити. Так, Курте, ти дав мені чудову ідею. Це також смачно. Я збираюся зробити веселку з мого торта. Тепер лялька точно це оцінить. І я поставлю її фігурку на торт. З днем народження!
Ого, ого, у бабусі чудова ідея. Я хочу зробити торт так само добре. Гаразд, все, що мені потрібно зробити, це відрізати зайве. А тепер я видавлю крем. Я розподіляю його і дістаю свій рюкзак. Що в ньому? О, лакриця! Це ідеально! Це смачно! Я зроблю зачіску з лакриці, очі з цукерок, а рот з мармеладу.
О, так, я все підготував. Смачного, лялько!
Ти зробив три торти. Давай подивимось ближче. Цей торт схожий на мене. Справді, тоді я його знищу. Це жахливо. Мені не сподобалось.
О, ти розбив мені серце.
Але я обов'язково спробую цей торт. Він виглядає смачно. Давайте візьмемо шматочок. Це непогано. Що це за фігури? Вони виглядають як мої охоронці. Це смішно. Шефе, ви виконали чудову роботу, але що це? На веселці є лялька, яка виглядає як я. Це круто. Давайте візьмемо шматочок. Ого, це смачно. Бабуся перемогла.
Ура, моя перемога! Я така щаслива. Ого, що це за шум? Хмари такі темні. Що станеться? Ого, це середа. Давай дізнаємось, чого вона хоче. І це бургер. Це круто. Почнемо готувати.
А гарно. Гаразд, я знаю, що робити. Смажимо котлету. Далі, звісно, нарізаємо овочі. Нам потрібно більше з них. Тепер ми збираємо бургер. Подивись, яку милу булочку я зробила у формі ведмедя. А ще ми зробимо картоплю фрі, але вона буде з яблук. Ой, шеф, що ви робите?
Я також зробила бургери-павуки. Вони виглядають страшно. Саме те, що потрібно Венздей, вона любить все темне. Навіть вдалося зробити павутину з кетчупу. Бабусю, не підходь так близько.
Ой, чому ти так кричиш? Я все ще чую. Шеф, що з тобою? Не подавайся. Ти в порядку, любий.
У мене є ідея. Я зроблю солодкий бургер. Це буде унікально. Венздей точно ніколи не їла нічого подібного. У мене тут стільки смачних речей. У мене навіть є полуниця, і я збираюся використати шоколадну пасту. Потім, звісно, я використаю трохи Орео і Нердс. О, так, подивіться на цю булочку з нутелла.
Молодець, Люба! Смачного, Венздей!
Ого, ти зробив усі ці бургери. З якого мені почати? Я почну з цього жахливого. Це ведмідь виглядає занадто мило, але на смак чудово. Що це? Виглядає як солодкий бургер. Я ненавиджу солодке. Фу, у, фу.
Справді, я так старався. Що це? Ого, бургер з павуком. Як мило. Давай спробуємо. Ой, це так жахливо. Я це обожнюю. Давай скуштуємо. Смачно. Шефе, ви найкращий.
Так, я переміг. Я старався з усіх сил.
О, шефе, ми пишаємося вами, правда, Курте? Ой, не засмучуйся.
Для кого ти зараз готуєш? Ого, це робот? Вау! У нас ніколи не буде такого гостя. Це дивовижно. Робот хоче коктейль. Давай почнемо.
О, я знаю, що нам слід зробити. Нам потрібно більше кислих цукерок.
Це справді те, що люди їдять зараз? Я ніколи не пробував нічого подібного. Бабусю, ти повинна спочатку зняти обгортку. О, це спрацювало. Ти впевнена, що хочеш це спробувати? Так, це неймовірно кисло. Курт подумав, що було б гарною ідеєю зробити коктейль з цих кислих цукерок. Подивимось, що в нього вийде.
Це буде чудово! Давайте наллємо туди ще й содову, а потім усе добре змішаємо. Це буде іскритися красиво. Я впевнений. Увімкніть отак. Подивіться на це світло, що виходить з нього.
Курт, це дійсно нормально. Воно повинно так світитися?
Не впевнений щодо цього. Ну, мій коктейль готовий. Все, що мені потрібно зробити, це налити його в найкрасивіший келих.
Ну, я думаю, тобі слід зробити дуже корисний коктейль з овочами, а не солодощами. Дивись і вчись, моя дорога. Клади стільки овочів, скільки зможеш. О, ні, мій блендер. Я думаю, він зламався. Щось з ним не так. Так не повинно бути, чи не так?
Бабусю, здається, ти поклала занадто багато овочів у блендер, і він зламався, але робот точно зможе це виправити. Просто тримайся міцно. Так.
О, дякую, любий. Тепер налий це в склянку. Виглядає смачно. Я з'їм це все сам, хоча трохи густе.
Ой, це пахне огидно. Моя версія набагато краща. Налийте це в склянку, і я змішав усі мої улюблені газовані напої та додав трохи блиску. О, так, зверху додайте цукрову вату і все готово. Роботе, спробуй, що ми зробили. Смачного!
Поїхали. Усі ці коктейлі готові. Почнемо з цього. О, тут є цукрова вата. Логічно, її потрібно розтопити в коктейлі, і вона розчинилася. Виглядає красиво. Який буде смак? Я закоханий.
Так, я зробив усе можливе. Тепер цей коктейль з селери. Давай спробуємо. Він не виглядає дуже добре. О, це огидно. Цей шейк жахливий. Мені це не подобається. Бабусю, ти не впоралася.
А що вигадав Корт? Давайте спробуємо. Ого, це так кисло. Моєї енергії заряджається, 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 заряджається. Майже повна. Ого, хто виграв? Я, так, я виграв. Нарешті.
Привіт усім! Це кулінарний виклик. Я хочу торт.
Звісно, давайте почнемо. Мені потрібна кружка. Давайте кинемо її. Добре покрутимо. Чому це відбувається? Вона ще крутиться. Чудово. Візьміть торт, виріжте центр і видаліть його. Зберіть торт.
Чашка впала. Я зібрав весь торт за секунди. Кинь знову, поки чашка крутиться і падає. Я вирівняю торт кремом. Я знову його зловив. Дозвольте мені знову підкинути його. І ми обережно розгладжуємо все кондитерською лопаткою. Тепер ми робимо візерунок з мастифом, і тут буде ручка. Це схоже на мою кружку. Тепер ми візьмемо нутеллу. Так, це так смачно. Ми наливаємо це всередину ось так і прикрашаємо збитими вершками. Це має бути дуже смачно. Тепер додамо трохи полуниць і соломинку. Це виглядає точно як моя кружка. Ого, це виглядає чудово. Бабусю, що ти придумала?
Мені потрібно відрізати все зайве з торта. Потім беремо крем і вирівнюємо торт. Він повинен набути потрібної мені форми. Чудово! Тепер беремо маленьку виделку і вирізаємо отвір у центрі. Після цього беремо яблучне варення. Я зробила його сама. Воно смачне. О, так. Ми виливаємо його в центр і закриваємо. Тоді давайте візьмемо яблучний сироп. Мені потрібно полити ним увесь мій торт. О, мені потрібно намалювати плями, щоб мій торт виглядав як справжнє яблуко. Ідеально. Додам останні деталі, і я закінчив. Це яблучний торт.
Ого, бабусю, це ідеально. У мене теж є ідея. Я хочу зробити торт-акваріум. Я використаю зелений крем, щоб намалювати водорості. Ого, ні, зачекай, я не можу це зробити. Це жахливо, бабусю.
Заспокойся, Тайлере, я допоможу тобі. Дай мені крем, я намалюю красиві водорості. А ось і корали. Подивись на це. Готово. І вони такі яскраві. Готово.
Вау, бабусю, ти чарівниця! Як красиво! Я впораюся з рештою. У мене є смачний кокосовий гель. Я віллю його в торт, і це буде смачно.
Я можу це прибрати. Тепер що ще я можу зробити? О, так, у мене є ідея. Мені потрібен човен. Тепер нам потрібна риба. Ось вона. Чи можу я використати золоту рибку для торта? Зачекай, Тайлер! Ні, тобі не потрібно. Я дам тобі трохи жувальних рибок. Так краще.
Гаразд, давай зробимо це. О, вони такі красиві. Дай мені прикрасити торт ними. І я закінчила.
Вау! Спробуй, Джуді. Ви готові?
Так, а ти шеф?
Я народився готовим. Смачного, Джуді.
О, вау! Ти справді зробив усе це для мене. З чого мені почати? Давай почну з червоного. Візьму шматочок. О, всередині шоколад.
Мені подобається. Що далі?
Цей торт виглядає як акваріум. Ого, подивись на це.
Там навіть є желе, яке нагадує воду, і риба теж. Дай-но спробую сам торт.
О, так. Так смачно. О, я це люблю. І останній торт. Яка краса! Він у формі яблука, а всередині яблучний джем.
Класно! Вау! Так добре! Я вирішив, що переможцем є бабуся. О, мій малюк обрав мене. Дякую, любий. Вам теж пощастить, хлопці. Тепер я хочу блюдо у формі веселки. Давайте почнемо. Чудово! Я знаю, що робитиму. Беремо тісто і розкачуємо його качалкою. Тепер нарізаємо на смужки, а потім будемо складати інші смужки кольорового тіста одна на одну. Потім ми їх згортаємо, і вийде милий пончик. Ось такий. Тепер ставимо його в духовку і готово. Виглядає чудово. Але звідки цей запах? О, ні!
Я вирішила посмажити тісто, і щось пішло не так. Ой, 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 все горить. Бабусю, допоможи мені.
У мене є вогнегасник. Я допоможу тобі, Люба. Давай загасимо це.
Воно вимкнено. Що ти наробив, Тайлере?
Ти кращий за будь-яке комедійне шоу. Добре, дивись і вчися. Я розмальовую печиво нутеллою. Тепер моє печиво має справжню веселку.
О, я теж майже закінчив. Все, що мені потрібно зробити, це додати збиті вершки ось тут. Виглядає як хмари, чи не так? Ну, тепер я закінчив.
Мені теж, але воно трохи підгоріло. Це жахливо.
Тайлер, не хвилюйся. Джуді, тобі краще спробувати.
Звісно, бабусю. Ти доклав багато зусиль у це. О, ні, це що, підгоріла страва? Тайлер, я це не їстиму. Я почну з печива. Вони такі красиві і мають форму веселки. Круто, на смак чудово. А що це таке? Виглядає як булочка. Давай спробуємо з вершками. Дивовижно. О, це смачно. Але хто виграв? Я вирішив, що це шеф.
Я йду. Зупинись. Що? Я виграв? Добре, чудово! Перемога моя! Я такий щасливий. Тепер зроби мені шоколад. Я чекаю. Я люблю попіц.
Тайлер, Джуді вже сказала, що хоче шоколад. Дай їй його. Чому ти плачеш? Час починати готувати, малюк.
Що? Справді? Добре, шоколад. Це легко.
Мені навіть потрібен мій попіт. Це буде моя дитяча форма. Ми покладемо всередину цукерки. Ось вони, M&M's за кольором. Круто! Тепер дозвольте взяти нутелла. Ідеально підходить для цього. Це так смачно. Дозвольте мені налити зверху, а потім ми заморозимо це спреєм. Це набагато швидше таким чином. Круто. Вийми форму з форми. Що? Вона застрягла. Ох, давай. О, так, я зробив це. Вийшло. Хіба не красиво?
О, гарна робота, Люба. А тепер подивись, що я придумала. Очисть манго, потім наріж його на шматочки і збий у блендері. Швидко та ефективно. Потім налийте у форму для шоколаду. Потім прикрасьте апельсинами і розпиліть заморожуючий спрей.
О, вау, красиво.
Бабусю, це чудово! А що придумав шеф? У мене є краща ідея. Прикрасьте апельсином. Зачекай, бабусю, ти зробила те ж саме? Ні, Я не хочу цього робити. Я придумаю новий рецепт. Дай мені взяти свій чемодан чупа-чупс.
О, так. Дозволь мені відкрити це. Мені потрібен трохи блиску. О, вони такі красиві.
Шеф-кухар любить блискітки. Як смішно. Чому б і ні? А, гаразд. Ну, насип блискітки в шоколад.
Я хочу зробити красивий шоколад для справжньої принцеси. Додай більше різного блиску. Чудово. А тепер перемішай. О, як гарно він виблискує.
О, так. Вилий це у форму для шоколаду.
А потім ми заморозимо це, звісно, заморожуючим спреєм. Перекладіть на тарілку. І це готово. Тепер, коли ми зробили шоколад, час для дегустації. Джуді, спробуй.
Смачного! Люба! Вау, ти зробила це все для мене? Дякую. Давай спробуємо рожевий шоколад. Це весело. А що тут? Виглядає дуже просто.
Смак такий фруктовий.
Але це занадто фруктове. Ну, давай спробуємо останній шоколад. Це так цікаво. Нагадує попіт. Дай спробую. Це так смачно, мені подобається. Я вирішила, що Тайлер переміг.
Ура, перемога моя! Юху!